Те саме. Мій Київстар.
Да.
Може, може мій Київстар.
Всім привіт! Сьогодні починаю відео історію, можна сказати, розказувати. Провели, були у нас в гостях моя швагриха, моєї жінки рідна сестра, приїжджала в Рівне. Ну, п'ять років вони не були в Україні. Приїхали. Враження, ну, Оля дуже вже майже приростає до Америки. Їй подобається той край, ті умови, закони. Любчик, її чоловік, то він все рівно марить. Все рівно йому Україна подобається, така, яка, яка вона є. Ну, нам дали статус біженця. Тобто, не так мені, як моїй дружині. І ми тут сидимо, собі їдемо навіть, і їмо, лежимо, і собі думаємо, як дійсно нам чи треба переїжджати, чи не треба. Багато думок, надто багато думок. Ранком їду, вечором не їду. Мені добре тут. Хто його знає, як, як правильно це вирішити. Таку можливість, як в нас, багато б хотів би мати. Що тобі дали, держава Америка дає тобі і гроші, і квартиру, їжу дає на початок твого перебування в Америці. На їжу ми не голодні, на гроші так само. Хто його знає, чи їхати, чи не їхати. Але як, якщо є така можливість, я думаю, що треба їхати. Поїхати, побути, подивитися той край, повозити дітей, щоб вони побачили. А далі собі вже вирішувати.
Треба випробувати цей момент такий розлуку з країною, з твоїм всім тим, що де ти був, побувати в іншій країні. Інша мова, це саме більше мене буває, що треба вчити ще мову. Я хоча б якби знав би ту мову, так розумів би хоча б як польську, то вже великий плюс. А як вже знав, говорив би ще як російською, то то взагалі. А так прийдеться все спочатку, все спочатку, все починається по-новому. Багато кажуть моїх знайомих, що тобі не вистачає. Я кажу, то все мені вистачає, все добре. То на що ж їхати? Кажу, та, треба попробувати себе в цьому. Зараз ми переїжджаємо Дніпро. Краса. Дніпро просто краса. Не видно, мабуть. Люблю я Дніпро. Гарна річка. До зустрічі.